В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із Днем свята Покрови Пресвятої Богородиці. Свято всіх поздоровляю! День свята Покрови Пресвятої Богородиці для кожного віруючого, в першу чергу українця, це є свято наших захисників. Коли ми говоримо про захист, ми згадуємо події у Влахернській церкві, ми згадуємо образ Пресвятої Богородиці з покровом, і на знаменах наших воїнів, яких це би часів не було, чи козаків, чи січових стрільців, чи інших воїнів УПА, був один простий девіз: за віру православну, за неньку Україну. Ідучи, відстоюючи за нашу незалежність і нашу територіальну, територіальну цілісність, взагалі за наше українство, воїни йшли, покладаючи в першу чергу на Бога. Всю надію покладали на Бога. І що саме дивне, зауважте, що саме дивне, держави не було, а воїнство було. Тому що воно не йшло за якусь химерну ідею. Воно йшло в боротьбі захистити своїх, своє. І надію покладали на Бога, не на державу, не на партнерів. І, здається, пройшло багато часу. Тепер вже державу маємо. Держава тепер має. І, як виявляється, знову надіємось не на, не на державних мужів, знову надіємось не на партнерів, знову надіємось не на сусідів, хоча багато хороших правильних вчинків з їхньої сторони було, є і буде. А надіємось знову на Бога. Почалася війна, я це зрозумієте мою логіку. Почалася війна, і президент звертається до тих, хто каже, ми вам допоможемо. Ви тільки ядерну зброю віддайте, а ми вам поможемо, ми захистимо. Будете в мирі, спокійно, будете добре жити, ядерну зброю віддайте. Буде все добре, все гарно буде. І ті, хто гарантував, напав.
Ті, хто гарантував, ті напали. Інші, які гарантували, кажуть, почекайте, то ленд-ліз, ще якийсь ліс, ще чогось. Все нема, все нема, все нема. І один каже, закрийте небо, Боже, ладно, там на Донеччині, там якесь протистояння, війна на Західну Україну. Причому ті, хто як треба захистити, бомблять всі. Ракети летять, бомблять над головою свистить, шумить. І ти не знаєш всюди, як на передовій. Куди ми біжимо в той момент? Не, не надіємося не на партнерів, не на сусідів, які сьогодні пускають, завтра пшеницю висипають. Ті завтра дають гроші, де треба повернути. Важко. Важко нашим воїнам, важко нашому військовому керівництву, важко тим, хто любить Україну, легко зрадникам, колаборантам. І ми знову йдемо під покров Божої Матері. Пресвята Богородиця, захисти, сидимо в підвалах. Пресвята Богородиця, захисти, сидимо в бомбосховищах. Пресвята Богородиця, захисти нас, захисти хлопців в окопах, захисти наших рідних на Донеччині, Луганщині, по всій Україні. І знову наш щит над головою – це покров Божої Матері. Тому що надіялися, що допоможуть, обіцяли. І подають то по одному самольоту, то по одній ракеті, то по одному снаряду. Нема у нас надії в цьому світі ні на кого, крім Бога і Пресвятої Богородиці. Ось ці надійні, ось ці надійні, до яких ми завжди прибігаємо і знаємо, захистить наших рідних, близьких, вона захистить від лиха, біди і напасті. Тому в першу чергу треба знати і дякувати Пресвятій Богородиці, знати, що вона поряд з нами. Від нас тільки залежить щира молитва, щира віра. І щоб навіть ті, хто сьогодні нам не допомагає, ті, хто не допомагає, врозумилися і були застережені гнівом Божим. Бо сказано, міг допоміг, допомогти, а не допоміг. Казав, що захистиш, а не захистив. Обманщик, друг диявола. Той, хто казав, що захистить, а не захистив. Не можеш захистити, не обіцяй.
А якщо пообіцяв, виконуй. І тому Пресвята Богородиця, коли б ми не зверталися до неї, в будь-який час, вона завжди покриє нас своїм покровом. Тому ми сьогодні, підходячи до цієї спасної ікони, звертайтеся в молитвах, що Пресвята Богородиця, ми не будемо надіятися ні на еф сімнадцять, ні на еф шістнадцять, ні на якісь там ще двадцять. Тому що надіємося тільки сьогодні на Бога, що Він захистить нас, захистить наших воїнів, вразумить тих, хто сьогодні ще вагається, і фізично нам допомогти, щоб ми все-таки вони зрозуміли, краще жити в мирі. Цей мир сьогодні, загальноєвропейський мир, захищаємо ми своїми тілами, тілами наших рідних, близьких, хлопців, чоловіків, синів, тих, хто нам цінний і любить. Я знаю, що кожен має з чим підійти до цієї ікони сьогодні. Кожен знає, за що попросити. Просіться щиро. Бо іншої надії немає. Партнери лукаві. У владі кротів море, колаборантів ще більше. Куди виїжджати може знову? Будемо жити тут, під покровом Божої Матері. Захистила вона нас п'ятсот років тому назад, тисячу років тому назад. Захистила нас в двадцять четвертому році, захистила в двадцять другому році. Усі ті критичні моменти, коли нам казали, ну все, все, кінець, все, все пропало. І дивися, чудо. Там зайшли, звідтам вигнали, там зайшли, звідтам вигнали, там зайшли, звідтам вигнали. Все це, звичайно, боротьба. Ми, є те, що ми втрачаємо, людей в першу чергу. Не тільки територію, територію Господь з ними, людей втрачає. Але ми бачимо, наскільки Господь нас захищає, якщо ми вірні Йому. Тільки ми перестаємо бути вірні Йому, Господь пропускає, щоб ми зрозуміли, без Бога ми нікуди. От просто нікуди. Нічого не можемо зробити. І тому це свято настільки нам миле і дороге. Миле і дороге, тому що це крайнє наше пристановище до Бога можемо звернутися до Бога і до Пресвятої Богородиці. Тому щиро моліться, і коли ця наша соборна, сьогоднішня спільна молитва буде гучною перед милосердям Божим, повірте, війна так швидко закінчиться, що ви собі навіть не уявляєте. Ну, залежить все від вас. От тих, хто стоїть в храмі, не від когось там іншого. По вашим молитвам Господь все вправить. Ми не знаємо, я не знаю, але відчуваю. Залежить все від вас. Не треба формально цілувати те стекло.
Не треба його цілувати стекло формально. Підходьте з молитвою, з цілуванням самої Пресвятої Богородиці. Це не стекло. Це ви звертаєтесь в молитві свого серця до самої Пресвятої Богородиці. А вона перед вами предстала в цьому образі, в якому вона предстала і перед воїнами, які захищали Почаїв, предстала перед воїнами, які захищали Волинь, Україну. Вона предстає перед тими, які її люблять, які її люблять, і тими, які хочуть воістину отримати цей покров. Хай наша молитва буде неформальною, щирою. Закликаю вас сьогодні до особливої щирості, тому що сьогодні особливий день, особливий день, який ми надихаємось завжди, надихаємось до руху вперед, надихаємось великою вірою до нашої України. Я згадую короткий час, двадцять років в кафедрі, і двадцять років згадую, все якісь осінню події Покрова, все відродиться, і щось поміняється, до Михайла вже вимальовується, чи це два, чи це дві тисячі, ой, та правильно, дві тисячі четвертий рік, на Покрову молилися, якісь такі рухи пішли, здається, все несправедливо, але стає справедливо, на Михайла піднявся, народ піднявся, ми це почали називати помаранчевою революцією. Ми створили собі умови краще жити. Частково скористалися, частково, частково, хочу вам наголосити, но Пресвята Богородиця не лишала нас дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо в тринадцятому на Покрову, на Покрову у тринадцятому році ми вперше вивісили е, прапор Європейського Союзу біля обласної державної адміністрації. І знову почалися якісь рухи, і знову на Михайла піднялося повстання. Так, вже тепер з кровопролиттям в чотирнадцятому році, і тринадцятому, і чотирнадцятому, і війна почалася, але ми вистояли. Не перемішалося, залишилася держава, знов частково таки скористалися. Знову комусь хотілося заробити на військових куртках, на снарядах, на яйцях по сімнадцять. Такий колорит, знаєте, згадую цей фактаж, але розумієте, я про що. Знову частково скористалися. І тут інша ситуація. дві тисячі, вже тепер двадцять третій, двадцять четвертий рік. І знову на Покрову щось почали розказувати вже з Покрови. Ми надіялися на Покрову, а після Покрови посольства починають виїжджати, тікати з України, закривати. Пам'ятаєте, це все було до зими. Розказували, розказували. Одні кажуть, наступати будуть, другі кажуть, не будуть. Тут різко всі європейці втікли. Втікли партнери, забравши свої посольства. Хто остався з нами? Пресвята Богородиця.
І Бог остався з нами. Не здається, вже тепер знову, знову тепер лютий, так як лютий двадцятого лютого розстрілювали Майдан, двадцять четвертого лютого московити поперли на нас. І знову ми залишалися при Покрову Святої Богородиці. Здається, Київ за три дня. А ні, поки зламано. Нічого вас не вийде. Ми при Покрову Пресвятої Богородиці. З Києва вигнали з Божою допомогою, з Чернігова вигнали з Божою допомогою, Суми вигнали, Херсон вигнали. Тут сидимо собі спокійно на Волині, молимось, а думали, що підуть з півночі. Чи не чудо? От зауважте, чи не чудо? Ви аналізуєте. Чудо. Покрова, архістратиг Михаїл, і раз тихенько і вирівнялася ситуація. Покрова, Михаїл, Різдво, раз вирівнялася ситуація. І тому залежить від цієї щирої покровської молитви, яку ви сьогодні складете, і тому ми віримо, я вірю вам, що ви підійдете до ікони і помолитеся так, що знов до Михаїла щось там зміниться, Різдво, і все, і давай вирівняється ситуація. Давайте, щоб віра була ваша, хоча б гірчичне зерно. Якщо вона така віра буде, якщо ви не просто формально прийдете, поцілуєте ікону, поставите свічки і думаєте, що ну все, ми відкупилися від проблем. Ні. Щирою вірою підійдете до цієї ікони, перемога буде дуже швидко, відбудеться знову чудо. Знову відбудеться чудо. Хай це чудо дійсно відбудеться за вашими молитвами, вашим натхненням, при Божому благословенні, при Божому милосерді, при покрову Божої Матері. Пресвята Богородиця, спаси усіх нас.